Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні вашій увазі видавництво «Генеза» і авторський колектив пропонує підручник «Пізнаємо природу шостий клас», який є продовженням підручника п'ятого класу. Авторський колектив у складі Тетяни Гільберг, Павла Балана, який є автором багатьох підручників з біології, Івана Крячка, який є автором підручників з астрономії, і Стократного Сергія, який є вчителем астрономії і фізики, і автором посібника інтегрованого курсу «Пізнаємо природу». Даний підручник, який пропонуємо, створений під структуру модельної програми «Пізнаємо природу, шостий клас» авторів Дар'ї Біди, Тетяни Гільберг і Ярини Колісник. Завдання, які пропонуються у підручнику, спрямовані на реалізацію обов'язкових результатів. І ось ці чотири групи обов'язкових результатів є виписані на слайді. Як орієнтуватися з підручником? Для цього авторський колектив розробив умовні позначення. Кожний з цих умовних позначень відповідає певній групі очікуваних результатів. Це і робота з інформацією, це і дослідницька діяльність, розв'язування проблем, це встановлення взаємозв'язків і вихід на сталий розвиток. Також є рубрика «Клуб знавців природи» і рубрика «Робота в групі», яка дає можливість реалізувати саме активні форми роботи. Структура параграфу відповідає сьогодні сучасному побудові уроку і включає основні елементи етапу уроку. Це проблемний підхід до викладання матеріалу, який вже закладений у темі уроку, мотивація, яка представлена різними висловлюваннями, народною мудрістю, прикладами прислів'їв, приказок, також є змодельовані ситуації, є також завдання для актуалізації знань, які діти набули з даної теми в попередніх класах. Текст невеликий, представлений, переривається обов'язково різними малюнками, схемами, картосхемами, а також проблемами і запитаннями і завданнями різного характеру. Ось ми бачимо, скільки піктограм, які саме відображають кожен із групи очікуваних результатів. Це робота з інформацією, тобто є через ку ар код, де подано певний текст, який учні мають опрацювати. Це є робота в групах з світлинами, які подані в підручнику. Є, наприклад, визначення, що таке інтеграція наук, є завдання саме екологічного спрямування, робота з інтеграцією текстового характеру, є відеоінформація, ну і цікава інформація, яка подана в кінці, наприклад, тут де мова про науку, і е, зазначено, коли саме Всесвітній день науки відмічає, десятого листопада. Е, також е, головні тези параграфа подано у е, коротко про головне.
І завершується параграф «Перевіряємо себе», де представлені завдання продуктивного характеру, творчі, проблемні запитання. І четверте, запит... четверте завдання – це є рефлексія. Використовуються різні, різні види рефлексії, і навчальна рефлексія, рефлексія діяльності, емоційного стану школяра. Ось перший очікувальний результат спостерігаємо. Спостереження різного виду, наприклад, при вивченні теми рух і види рухів, пропонується дорогою додому поспостерігати за рухом різних фізичних тіл. При вивченні теми «Твої астрономічні спостереження» пропонуємо провести безпечне спостереження сонця за допомогою коробки з-під взуття. Тобто всі спостереження, де можна змоделювати такий прилад і спробувати за, за допомогою нього провести спостереження. Другим очікувальним результатом це є дослідницька діяльність. От теж є, бачите, різні види дослідів, які можна проводити в лабораторних умовах, тобто взяти обладнання, наприклад, в фізкабінеті. Є соціологічне опитування провести у класі і отримані результати провести, представити у вигляді стовпчикової діаграми, тобто завдання реалізує і другий очікувальний результат – робота з інформацією і представлення її у різних видах. Також є проведення дослідів, які потребують пляшки, води, холодильника. Дослідницька діяльність є, наприклад, перевірити свою увагу. Є дослідницька діяльність із різними джерелами інформації, тобто теж два очікувальних результатів, і підготовити, наприклад, виступ на тему «Це вплив сну на здоров'я людини», а також розробити рекомендації людям, яким доводиться працювати вночі. Є досліди, які можна провести в домашніх умовах. Створюємо моделі. Моделі теж відносяться до дослідницької діяльності, от, наприклад, моделювання обертання землі для, для, за допомогою саморобної дзиги, яку можна виготовити із зубочистки і пробки. Також є завдання на роботу з інформацією. Це дається інформація у вигляді текстів, яку, які треба опрацювати і, наприклад, відповісти на певні запитання. Є інформація, наприклад, з інфографікою, от дана шкала рівня шуму, і учні за неї повинні, користуючись цим малюнком, шкалою шуму, розробити рекомендації дотримання яких зменшить негативний вплив на шу-, на вплив шуму на здоров'я людини. Скласти у групі схему вплив сну на стан і працездатність організму. Є також, наприклад, покликання на атлас професій для українців і, безумовно, робота з цим атласом підготовити необхідну інформацію. Є інформація, яка подана у вигляді відео, також є робота із текстом, підручником і відеоматеріалами, є інформація, яка подана у вигляді малюнку, який потребує дати, за допомогою якого можна дати відповідь на запитання. Ось є робота з інфографікою, яка подається в самому підручнику. Третім очікувальним результатом при встановленні причинно-наслідкових зв'язків є завдання на встановлення цих зв'язків та побудова логічного ланцюжків до наступних процесів, перелік яких дається можна за вибором. Навести приклади причинно-наслідкових зв'язків у природі, зобразити їх схематично. Є, звичайно, завдання, які потребують, наприклад, на малюнку названо наслідки різних змін, треба встановити, що було причиною цих змін. Встановлення причинних наслідкових зв'язків є вправи, які потрібно закінчити, що буде, якщо, наприклад, з них зникнуть хижі птахи, тобто до яких наслідків це може принести. Є завдання на встановлення послідовності, тобто етапів взаємозв'язків, які подані нижче. І, безумовно, при цьому учень може дати відповідь на запитання, чому навесні прилітають птахи. Є завдання, де вказано, вказано причина, вказано прояви цієї проблеми, а тепер треба, потрібно розробити шляхи їх розв'язання, як же ж ці проблеми розв'язання. Є завдання, які потребують роботи із прислів'ями, і самостійно можна добрати ще прислів'я, встановити в цьому прислів'ї, що є причиною, що наслідком. Наприклад, буде дощ, будуть і гриби. І такі прислів'я може підібрати учень. Вплив людини на природу, тобто завдання екологічного спрямування, розкажіть, які зміни відбуваються навесні в лісовій екосистемі, яких правил потрібно дотримуватися, відпочиваючи у весняному лісі. Є переглянути відео і запропонувати у групі заходи, які можна реалізувати кожен із нас, щоб зберегти планету від потепління. Є пройти тест, наприклад, і дізнатися, який вуглецевий слід залишаєш кожен з нас на цій планеті. Також є, ми бачимо практичні роботи, які можна виконувати, екологічний практикум, тобто урок практикум, який потребує розв'язання великої кількості завдань, екологічного спрямування, і навіть є робота, яка саме спрямована на проведення екологічних заходів саме у вашій громаді, тобто в місцевості, де учень проживає. Є практична робота, яка, яку можна проводити навесні, саме це створення квіткового годинника на подвір'ї школи. Кожна тема або розділ завершується уроком узагальнення. Урок узагальнення у підручнику поданий у вигляді, те, у вигляді завдань, тестових завдань, запитань проблемних різного виду складності. І є завдання в підручнику також, які потребують роботи з інформацією, які можна дати дітям додому. Ну і останнє – це чому вчить підручник.
Наш підручник, безумовно, реалізує ключові компетентності і наскрізні вміння, вчить дитину критично, логічно і системно мислити, працювати в групі і парі, розвиває читацькі вміння, розуміти навколишній світ, активізує пізнавальну діяльність учнів, самостійно працювати з навчальною і довідковою літературою, спостерігати та проводити прості безпечні досліди, експерименти, фіксувати результати досліджень та спостережень, вирішувати проблеми, створювати моделі, проводити вимірювання, любити природу рідного краю і батьківщини, дбайливо ставитися до природи, а також він підвищує ємність уроку і здійснювати дозволяє самоконтроль за результатами самостійної роботи. Цьому сприяє саме рефлексія і різні види завдань, де ми пропонуємо учням оцінити не тільки свою відповідь, а й свого однокласника. Дякуємо за увагу!